Доброго всім вечора. Хочу поділитися новиною. Ми нарешті закінчили обробку наших стручків, квасолі. Ось наш врожай. В загальному висадили десь близько дванадцяти-тринадцяти кілограмів всіх разом. О, о, фасолі. О, врожай непоганий, десь близько один до двадцяти, тобто висадили десь по два з половиною кілограми кожного сорту. І вийшло все дуже добре, крім цієї лимонки. Тобто у нас, як бачите, є баба польська біла, дуже крупне насіння, їх десь кілограм шістдесят вийшло. Є цукрова, дрібненьке насіння біле, десь двадцять п'ять кілограм, хоча посадили десь до кілограма тільки. Маємо чорну бабу, теж польську таку салатну, і небагато, бо ми неї досаджували. Поле, рубін хороший. Ось така червона, гарна, червона, гарна. Теж десь один до двадцяти нас по врожаю вийшло, тобто десь п'ятдесят кілограм ми її маємо. І найбільша наша біда — це лимонка. О, чому біда? Тому що ми її посадили близько дев'яти кілограм. Мали би в ідеалі зібрати, ну, кілограм, якщо один до двадцяти, ну, реально дуже багато. <laughs> А вийшло небагато, десь сімдесят кілограм, тобто тут десь п'ятдесят кілограм, ну і тут десь двадцять, тобто десь сімдесят кілограм. Тобто, ну, погано, один до десяти фактично навіть нема. Чому нема? Тому що цього року у нас після посадки впала дуже крута злива, і землю зверху дуже забило, настільки забило, що і насіння оцього сорту прям тако просто проросло і зігнулося, вперлося в цю шкіру а зверху на землі і просто почало рости вниз. Да, і все. І тоді ми досаджували, відповідно, досаджували оцією фасолею, десь її літру посадили і виросло десь двадцять п'ять кілограмів, то тут дуже надврожай, фактично досаджували оцією фасолею. Так теж посадили десь до півлітри. От виросло десь близько вісім-дев'ять кілограмів, ми її плануємо на салати використати, не будемо навіть продавати. Да, а оці сорта, прям рубін оцей і оця баба польська дуже класно росли, вони навіть не жовтіли, причому вони не такі вибагливі, як лимонка. Дуже добре проросли, мають міцні стебла, і ми цього року будемо якраз їх переважно і садити. Оці рубіни і, і оцю бабу польську, цю залишимо, може, також собі на салат для власного споживання. Цю фактично всю спродаємо, може лишимо півлітри. Ну і цю будемо садити, але вже так в меншій кількості, бо там того року ми її посадили дуже багато, адже попередні роки вона нам реально дала один десь до двадцяти. Ну, мало би бути її реально більше, але через непогоду, просто невчасно було б посадили десь приблизно на тиждень Пізніше, тобто десь після цієї грози, було б все ок. Або, або швидше. Тобто, якщо б вона проросла до дощу, вона б далі росла. Вона просто не проросла до дощу. Земля була забита, зробилася така шкарлупа на землі зверху, і вона просто не виросла. Плюс ми залишили з кожного сорту десь по п'ять кілограмів на насіння, тому то ще десь плюс, ще десь плюс двадцять кілограмів. Тобто в загальному десь шістдесят кілограмів цієї, сімдесят цієї, це сто тридцять, п'ятдесят у цього рубіну, це сто вісімдесят, двадцять п'ять то є двісті п'ять, цього десь теж було десять, двісті п'ятнадцять, ну і плюс двадцять кілограмів, це двісті тридцять п'ять кілограмів ми зібрали того року, причому посадили тринадцять кілограмів. Так непогано, так, майже один до двадцяти, якщо брати в загальній кількості, вийшло от по, по збору чистого, і відходів десь було кілограмів з десять, певно. Так. Така, яка була зайва, лишня десять. От такий ось результат нашої роботи. Два місяці ми її правда, перебирали, чистили, молотили оце все насіння, відбирали одне від іншого, і от такий результат маємо.